Ти сильний, мій Харкове, сильний, бо в тебе козацька душа.
Незламна, гартована, вільна, яку не зламає війна.
Мерзенна пітьма наступала, щоб знищити сяйво твоє.
Палили вогнем, розпинали, та тільки зміцнили тебе.
Народ підійнявся на битву, щоб крила твої вберегти.
Читає матуся молитву, і поруч щасливі сини.
І ти підіймеш свої крила, заквітнеш, відродишся знов.
Ти сильний, мій Харкове, сильний, пітьмі не здолати любов.
Мій Харкове, омріяний роками, осяяний легендами віків.
Твоє ім'я витає поміж нами ще від славетних прадідів-дідів.
В тобі козацька мужність та відвага соколиків завзятих вояків.
Це стійкість духу і трудова наснага заводів непохитних трударів.
Люблю тебе, мій Харкове зелений, завжди яскравий, наче оксамит.
Завжди сучасний ти в своїх теренах та мирних тяжкий час українських літ.
В тобі завжди є місце і для мене, і для мільйона молодих сердець,
що прагнуть, аби найкращі тут гени небесний наш поєднував митець.
Дорогі захисники України, ми хочемо висловити вам нашу щиру вдячність за вашу безмежну відданість і відвагу, з якою ви служите нашій країні. Ви є справжніми героями та захисниками нашої свободи. Кожен день, який ви проводите на передовій, та кожна мить, коли ви стоїте на варті нашої незалежності, є надзвичайно цінними для нас. Ми завжди вдячні вам за це.
Ваша сміливість і відвага нехай завжди оберігає нашу країну. Ми пишаємося вами як захисниками нашої рідної землі. Ваша відданість Україні – найкращий подарунок для всіх нас. Дякуємо вам за постійну службу. Сьогодні ми вшановуємо вас, наших справжніх героїв. Дякуємо вам та бажаємо вам міцного здоров'я та миру в нашій державі.